Тому це самий остаточний варіант, що вона до полу, спереду вона на фастексах, тому що у них тут розгрузки, щоб нічого не заважало.
Такі кікімори створюють за спеціальною викрійкою. Це полегшує роботу, каже волонтерка Ольга Дудник.
Тут просто уважність потрібна. Змінюються кольори. Дівчата розмічають, обшивають.
Поруч дівчата плетуть сітки. Лариса Заярна допомагає із червня.
Є якісь пару годин вільних, можемо прибігти, дві годинки поплести. Стараємося, як можемо, побільше бувати. Я вношу свою часточку в те, що я можу зберегти життя солдату. Ну, для мене це дуже важливо.
Одна частина фітіля. Потім витягає, вставляє.
Катерина Савостянова створює заготівки для окопних свічок. Каже, до села переїхала у квітні із Херсона. Тут вирішила не сидіти без діла і робити свій внесок у перемогу.
Я живу в цій країні, я люблю цю країну. Як я щось не буду робити? Ну, скажіть, будь ласка, мій дім захопили, і я приїду і буду просто сидіти, чекати. Чого я буду чекати?
За день можуть виготовити їх до півсотні, якщо є матеріали, говорить пані Катерина.
Саме більше йде картон. Він швидко закінчується, тому що його ходить багато. І, ну, і віск, щоб заливати. Віску теж йде, ну, багато.
Згуртувалися з односельчанами у березні і за цей період виготовили вже більше двохсот п'ятдесяти сіток та тридцять кікімор. Намагаються закрити всі потреби військових, розповідає волонтерка Ірина Петрович.
І зараз в замовленні у нас п'ятдесят сіток і п'ятнадцять кікімор. І ми стараємося, дехто бере додому, доплітає в домашніх умовах.
Свою діяльність зупиняти не збираються, каже пані Ірина, бо доки тут кипить робота, інша частина волонтерів готує вдома випічку та консервацію для чергової відправки. А ще тут мають куточок, де зберігають подяки від військових та трофеї війни, каже волонтерка Інна Воронова. Це надихає працювати далі.
До нас приїжджає дуже багато хлопців, яким ми допомагаємо. Вони почали нам привозити речі, які для нас, звичайно, спочатку здавалися дуже страшними. Хлопці привозили нам те, що залишалось від орків, яке ми навіть в руки не хотіли брати, але просто привезли, щоб, ну, поклали, щоб люди бачили.
Тетяна Зозуля, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкащина.